Вчора, вісімнадцятого вересня, у Центральній міській бібліотеці відбулася творча зустріч з письменницею Людмилою Хріменко. На заході були присутні читачі різних поколінь, від старшого до наймолодшого. Пані Людмила презентувала гостям бібліотеки свої нові книги, написані на сучасному матеріалі. А саме історія воїна-розвідника «Оскар», волонтерські історії та жіночий роман на військову тематику «Пригоди мухи в окропі на окупованій території».
Я завжди вважала, що це хобі, що це те, що я роблю в вільний від роботи час. Ні для кого не секрет, що заробити на життя своєю літературною працею в нашій країні, ну, скажімо так, нелегко. І дуже мало письменників, які живуть тільки на ті гроші, які вони заробляють за свої книжки. Ну і ще один секрет. Навіть якщо ти багато книжок написав, однаково тобі за це пенсії не дадуть. Тобто повинна працювати, як говорить мій чоловік, на нормальній роботі. І все життя я працювала на нормальній роботі, отримала нормальну зарплатню і нарешті отримала ненормальну пенсію, але менше з тим вона все-таки вже є. І я нарешті можу присвятити своє життя саме своїй творчості і познайомитися з, з читачами особисто. Я завжди відправляла свої книжки в видавництво. Як далі, як вони їх продавали, чи які області, де, ну, дуже дивний такий спосіб, тому що, наприклад, в Полтавській, Харківській, в Харківській логічно, але в Полтавській і в Київській чомусь найбільше. І в Полтаві, і в Києві, в кожній бібліотеці є мої книжки, а врешті дуже-дуже мало областей. Ну, я так думаю, що видавництво було київське, зрозуміло, чому Київ, а в Полтаві, напевно, працювала його кума або ще якийсь родич, який закупив мою літературу і розповсюдив по бібліотеках. Таке теж трапляється, це життя. Тобто, хтось вишиває хрестиком, хтось малює картини по номерах, хтось вирощує орхідеї, хтось на рибну ловлю ходить. А я пишу книжки. Так завжди я до того ставилася. І до чотирнадцятого року я писала, читала і говорила російською мовою. І книжки мої теж видавалися, і вірші, і так далі, і так далі, російською мовою. В чотирнадцятому році я спитала себе, хто я, звідки, куди йду, хто мої предки. І Коли відповіла собі, що я українка, то тоді запитала, а чому я говорю, пишу і читаю іноземною мовою. Коли маю свою, яка на тридцять відсотків більша за словниковим запасом і на тисячу років старша за ту мову, якою я послуговувалася. Я почала згадувати українську, переходити на рідну мову. Це було важко, дуже непросто. Тобто, ну, вчитися говорити не потрібно, ми всі її розуміємо, будь-де, хоч в Києві, хоч в Дніпрі, хоч в Харкові, всі розуміють українську. Та людина, яка тут народилася, навіть якщо вона її погано вивчала в школі, але вона прекрасно розмовну мову розуміє. Але коли ти хочеш писати книжки, то потрібно починати з того, що береш підручник п'ятого класу і потихеньку, поступово згадуєш, що таке українська і що це зовсім інша, інша мова. Вона має іншу будову, іншу структуру, вона по-іншому звучить. Ми приблизно тридцять відсотків свого словникового запасу просто не пам'ятаємо. Ми ці слова не вживаємо, ми їх загубили за ті віки, коли нас зросійщували, за ті віки, коли мову забороняли. Перша книжка, яку я почала писати українською, називається «Волонтерські історії». Це її молодша сестра. Та була така маленька книжечка, яка складалася з восьми невеличких оповідань. Ця книжка з дванадцяти оповідань, і це найкраще оповідання чотирнадцятого-шістнадцятого року, коли я особисто виїжджала на передову, і оповідання вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли моя волонтерська діяльність трошки змінилася, і я почала займатися більше цивільним населенням, ніж військовими. Про все це йдеться в цій книжці. Я виїжджала на передову, я записувала це все на серветках, на якихось клаптиках паперу, на диктофон, тобто коли мала можливість. Тому що кожна волонтерська поїздка, вона, знаєте, от ніколи не буває так, що як відрядження. Поїхав, виконав свою роботу, яку ти запланував, і повернувся так собі спокійно. Так ніколи не було, обов'язково траплялися якісь негаразди, то ламалися машини в Костянтинівці, ми до-, відвезли хлопцям на газелі цілу повну газель води, це був липень, жара, спека страшенна. І коли поверталися, то в Костянтинівці машина категорично відмовилася їхати далі, от вмерла і все. І потрібно було неймовірним чином її ремонтувати, доїжджати якось до Ізюму. Там нинішній мер Ізюма Марченко, який тоді ще не був мером, просто був волонтером, нам допомагав її ремонтувати. Потім ми з Харкова гнали два джипи, її тягнули. Тобто кожен раз це було пригода.
Але перша частина – це, скоріше за все, оповідання про те, як ми тоді, чотирнадцятого року, робили свій вибір. Не всі зрозуміли тоді, що це війна. Не до всіх вона була дотична. До нас, до харків'ян, вона прийшла найперше, напевно, тому що ми були зовсім поруч, і ми допомагали своїм, своєму дев'яносто другому імені атамана Сірка батальйону, бригаді, і старалися відвозити, виконувати всі завдання хлопців. Ну, а мене вона торкнулася найперше тому, що я кримчанка, і тому, що саме шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року я і запитала себе, хто я є, тому що шістнадцятого березня в Криму відбувся псевдореферендум, і з того часу я вже ніколи не була у своєї мами вдома. І мені дуже хотілося, щоб все повернулося, і я ще раз хоча б побувала на своїй маленькій батьківщині в Алупці. Ми робили вибір, і про це перша частина книжки. Я вам розповім з першої частини невеличку історію. Мені позвонив командир батальйону і попросив взяти в поїздку. Ми якраз саме збирали бус, щоб поїхати до них, взяти з собою в поїздку, як він висловився, дівочку. Знаєте, мене страшенно це розізлило, тому що він мені пояснив, що дівчинка актриса, в неї є якийсь там творчий план, задум, вона хоче щось для себе зрозуміти про війну, про передову, з чимось там визначитися. Я розізлилася, тому що, ну, знаєте, це не екскурсійна поїздка, і ми не, не бус з гідом, який покаже, як там і що відбувається. Це по-перше. А по-друге, дівчатки бувають різні, у кожної людини є свої габарити, і для того, щоб когось в машину посадити, треба з неї щось витягти. А коли вантажиться волонтерський бус, там навіть пальця нема куди встромити, тому що ти максимально щільно намагаєшся завантажитися і, і виконати абсолютно всі е, замовлення, які дали хлопці. Ще є така категорія людей, вони називаються, я їх називаю мами. Я не знаю, яким чином ці жінки е, прознавали про те, що ми їдемо і будемо проїжджати саме біля підрозділу, де знаходиться зараз їхня дитина. Я не в курсі, це якась фантастична історія, але вони прознавали про це, вони збирали якісь невеличкі посилочки, їх набиралося тьма. Тому що от, от, от він любить саме от те, що мама ті котлетки приготувала, йому на передовій вони конче необхідні, і тому я повинна обов'язково ті котлетки зробити гак, дати якихось там двадцять кілометрів лишки, але повинна завести хлопчику ці котлетки. Я їх брала і я їх везла, тому що я розуміла, що і для неї І для нього це, може, найголовніше в його житті. Це зігріє його серце і мами то теж. А тут цілу дівчинку треба пхнути в буса, забрати звідти якісь речі, розумієте, і щось не доставити, тільки тому, що якась актриса хоче там для себе щось зрозуміти в своєму творчому житті. А, ну, але комбат, це, це комбат. Я їй позвонила, сказала, що я її беру. Вона прийшла. Вона виявилася от таку на зріст, от такенька. Вона була манюська зовсім, з величезним таким хвостом, як у лошати, з такими очима. Я запитала її, якого театру вона актриса. Мені просто було цікаво. І вона мені сказала: лялькового. Я думаю, яке щастя, як мені пощастило. Актриса лялькового театру їде на передову. До речі, я перевірила в неї паспорт про всяк випадок, бо виглядала вона, ну, зовсім юною. Відповідати перед батьками – це теж дуже непросто. Але вона виявилася повнолітньою, все добре. Ми поїхали, взяли її, звичайно. Мене по-, я зраділа, коли її побачила, бо вона була дуже тендітна. Я зрозуміла, що нічого з буса вивантажувати не потрібно. І я не буду розповідати, що там сталося в тій поїздці, не буду розповідати, як ця маленька дівчинка визволила нас, допомогла нас визволити з підвалу в той, того разу. Не, не це було головне. Головне було, коли ми поверталися, то вона вже для нас була посестра, людина, яка вже наша рідна, близька. І я запропонувала їй наступного разу теж з нами поїхати, якщо вона захоче. Десь приблизно за два тижні я їй зателефонувала, хотіла, щоб вона з нами поїхала, але вона не відповіла. Написала в Фейсбуці, теж не відповіла. Ну, знаєте, таке теж траплялося. Людина поїхала один раз, отримала враження, ну і більше не хоче. Власне, волонтерство – це абсолютно добровільна справа. Хоч роби, не хочеш не роби, ніхто нічого тобі не скаже. Я забула про дівчинку, у мене було багато своїх справ. Десь приблизно за три місяці я отримала від неї повідомлення у Фейсбуці з двома прикріпленими файлами. Вона мені написала: «Шановна пані Людмило, вибачте, що я не відповідала на ваші повідомлення і на ваші дзвінки. І щиро вам дякую, що ви тоді взяли мене у поїздку. Я їздила на передову, щоб зрозуміти, чи потрібна я своїй армії, чи допоможу я своєму війську, якщо піду добровольцем на війну.
І було два е, файли прикріплених. Там стояла ця маленька дівчинка у військовій формі, і поруч з нею стояв автомат. Він, вона його не повісила на плече і не повісила на шию. Вона його так, знаєте, поставила поруч. І той автомат був от настільки більший, ніж вона на зріст. Вона пішла добровольцем, на той час знаходилася в Широкіному. І я подивилася на то фото і подумала, тепер точно переможемо. Переді мною справжня українська воєнщина. Зараз ця дівчинка, ще донедавна я говорила старший лейтенант, але ні. Зараз ця дівчинка капітан. Дівчинка закінчила вище військове училище. Вона командир роти. Вона з двадцять четвертого лютого вже з автоматом захищала мій Харків. І я пишаюся тим, що була трошечки дотична до того, як ця людина зробила свій вибір. І ми всі тоді робили свій вибір. Кожен по-своєму. Хтось ішов волонтерити, хтось, хто був молодий, здоровий, йшов до війська. Всі ми допомагали тоді, як могли. І, до речі, сказати, в Харкові єдиний на всю Україну намет «Все для перемоги», який стоїть рівно дев'ять років. І ніхто, навіть Геннадій Адольфович Кернес, який всього, ви про нього теж багато чули і знаєте, навіть він не зміг знести того намета. Ми стали живим жінки, стали живим щитом і захистили свій намет «Все для перемоги». І навіть після обстрілу, коли першого березня росіяни скидали на Харків авіаційні бомби з літаків і розбомбили абсолютно майже весь центр, наш намет постраждав, але ми його знову поставили на місце, він знову стоїть, там плетуть сітки, і ми знову працюємо для перемоги. Така ця книжка. Книжка про те, як після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вже у нас з вами не було ніякого вибору. Ми всі до одного, вся Україна, всі люди, за виключенням, про яке я не говорю, ми всі зрозуміли, що це велика війна і що від кожного з нас залежить, як вона закінчиться.
Дякуємо пані Людмилі Охріменко за цю зустріч, за яскраві емоції, які вона нам подарувала, за книги, котрі написала ця письменниця і ще напише для всіх нас. Сподіваємося, що ця зустріч перша, але не остання в нашій бібліотеці, яка завжди відкрита для всіх творчих і небайдужих людей.